Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо виживати знову в скібіді Плот Tower, не пойми, що, Defense. І, якщо чесно, я зробив трішечки переустановку. Я просто думав, що я записую, а насправді я не записував і сидів двадцять минут грався просто. Що я зробив за ці двадцять минут, я зараз вам розкажу. Я трішечки розробив перестановку. По суті, я нічого такого толкового не добавив. Просто трошки більше самих штук. Я думав, що можна якось продати оці штуки, вони мені не, не надо, оці дві. Але продати я не знаю, як їх. Їх тупо продати не можна. Можна тільки продати те, що на них знаходиться. В общем, що я поняв ще? Я поняв ще, що то, що я купив два дрона, це супер класно. У мене з деревом нема взагалі ніяких проблем. Їх просто тупо нема. Вони фармляться, дай Боже як. Це перший нюанс. Наступний нюанс заключається в тому, що я не зміг прокачати кристала, тому що треба побити боса десятого рівня. Боса десятого рівня мені, по-перше, треба якось дойти до нього. У мене тільки сьомий. Як дойти до десятки, я не знаю, чесно. <laughs> Я би хотів якось до неї дойти, але поки як це зробити, я тупо не знаю. Тому що в теорії це дуже легко зробити, якщо ти просто, ну, на тебе просто нападають. А на мене ніхто тупо не нападає. Ну, я оце плавав уже хвилин десять, на мене ніхто взагалі не нападав. І мені здається, що якось воно не повинно так бути, правильно? Ну, на мене повинен хтось нападати. Бо тут можна включити A F K мод, і тоді на мене ніхто нападати не буде. У мене A F K мод не включений. У мене, типу, все чітко. Я готовий битися. Типу, в теорії, по ідеї, на мене повинні нападати. О, настав день, і мені здається, що зовсім скоро я зможу прям точно пробувати битися з чуваками. Я не знаю поки що, як мені то зробити, але я ось осіки плавав, я тупо нікого не можу знайти. Ну, із піратів. В теорії у мене всього вже вистачає, ну, щоб прокачати там на двадцять тисяч, ну, річ взагалі не в грошах. Типу, ну, дозбирати ті десять тисяч це супер швидко. Я ось вже півтори назбирав, навіть дві. Типу, гроші збираються ультра швидко. Проте є певна проблема з левелом. І як його швидше прокачати, я не знаю. Тому що я в теорії і плавав, і стояв навіть на місці, і на мене все рівно ніхто не нападав. З чим це пов'язано, я не знаю. Просто-напросто. Ондо є якийсь бокс, бачите? Там якісь пірати. Можливо, мені треба туди. Да, там череп, але він, походу, плив до цього чувака, а не до мене. Шарите? Можливо, мені треба бути в якомусь определеному місці, щоб на мене почали нападати. Це теж в теорії дуже сильно можливо. Проте, де мені е, треба бути? Що мені треба саме точно робити, я не знаю. Бо гроші збирати я навчився. Проте я не знаю, куди їх витрачати. <laughs> Я не можу прокачатись. Так, ось якась штука. Оце, походу, до мене. Оце до мене. Погнали до них. Давай, let's go. У мене тут все нормально, можна спокійно кайфувати. Давай відразу, поки є час, ставимо сюди tower плот. Let's go. Ставимо сюди камеру. Давай, саму звичайну, вона сама погана. Ну, що ж поробиш, давай її прокачаємо зразу. А, вона дві хвилини, я поняв. Я за дві хвилини щас їх поб'ю. Так, ну це комоновські, вони самі звичайні, тому давай відразу їх валити. Вони, правда, сьомого левела, тому навіть і звичайні сьомого левела, вони все рівно потужні. Давайте блискавку заспавнимо. Зараз легкістю просто її розвалимо всіх, але щас заспавняться нові.
Фух. Так, я сподіваюся, що зараз все буде потужно. Так, спавнимо ще юнітів. Головне те, що ми їх зараз замочимо і в теорії, можливо, перейдемо навіть на наступний рівень. Бо нібито як, зараз все нормально. Все нормально, нібито як я зараз можу перейти. Так, мочимо блискавкою. І лишається ще тільки два чувака. Ось один, ось другий. Все, спавню ще чуваків. Тут мої оці навіть не встигли тупо дойти. Їх ішло купа, ми пройшли. Ага, у мене майже восьмий рівень. Це говорить про те, що зовсім скоро я перейду на восьмий. Але я хотів би на десятий. А на десятий, походу, треба ще нормально постаратись, щоб дойти. Ох йо, з цим десятим рівнем. Ну поки що, поки що все нормально. Поки що все хорошо. Поки що я просто плаваю, мої дрони приносять мені дуже багато дерева, і я можу кайфувати. Але мені би знайти чим побільше піратів. Так, на мене знову нападають. Тихо, Сань, зупиняйся. Давай сюди чуть-чуть, щоб сюди пішли. Тут спавнитись будуть воїни мої. Все, можна зупинятись. В теорії, так, це елітні, елітні сьомі. Це ще не бос. А чого ви звідси пішли? Саму легшу сторону знайшли, чи що? Так, погнали їх валити, бо вони щас почнуть мою кукурузу їсти. Чи що тут у мене? Тихо, валимо їх, їх тут багато дуже. сорок сім чоловік, але вони ще й сьомого левела і ще й елітка. У мене зараз буде восьмий. Так, давай сюди, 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 сюди. Спавнимо. Кого ще заспавнити? Так, ви проходьте бистріше. Просто біжіть бистріше, братва. Так, спавню ще цього павука, ще оцих кентів. Тівіменчики, блискавка, сюди. Хорош! Так, щас переможемо. Давай ще воїнів, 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 воїнів сюди, бистріше. Давай. Хорош, супер швидко, супер валимо. Ні, дуже хорошо, дуже хорошо йдемо. Тупо тушимо. Диви, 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 диви. Давай ще, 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 ще. Ще такого. Давай ще отаких. І таких, і блискавку. Всіх, всіх, всіх спавнимо. Все, щас переможемо. Диви, аж туди пішло. Та скільки їх можна вбивати? Опа, хорошо. Восьмий рівень навіть з половиною, диви. Оце я розумію, оце я розумію. Правда, аби тільки щас був десятий. От десятий аби був, було би супер. Ну що ж поробиш, я замітив, що коли я плаваю, то їх якось більше знаходиться. Тому погнали в ту сторону, будемо дивитися, що там взагалі відбувається. Бо я хочу, щоб їх заспавнилось прям дуже багато. Так, плювок цей, він мені не потрібен, продаємо його. Він дає небагато голди, але все рівно хоч трішечки то дає. Прикинь, отако віддалив. О, пливуть! Відразу погнали до них. Давай сюди. Щас будемо швидко фармити левели. Я хочу багато левелів. Бо мені, щоб оцю штуку прокачати, там ще година треба. Ти прикинь. Ну, це немало часу. Це дуже немало часу. Ох йо, а великий у них плот. Восьмий level. Восьмий level, вік. Я не знаю, що, що там той вік значить, але я би, ну, розвалив той вік. Давай зараз виносимо Q, F, R і відразу даже є отако. Бенц, тушимо. Так, Микола у нас прийшов, непогано. Ну ми вроді тащим, вроді тащим, вроді тащим. Зараз даже ніч буде. Я, кстати, до речі, не знаю, чи вони спавняться вночі. Ми перемогли. Ми перемогли так легко? Ладно. Перемогли так перемогли. Ха-ха. О, тут, до речі, дерево, дивись, сіки. Ми ще трошечки в нього заліземо і потім будемо його добувати. Тут його повно, тут його по тисячі чотири, напевно, та? Да, чотири чотириста, та ти що? Я по дев'яносто два добуваю своєю приколюхою. Я замітив, що чим більше в мене level, тим більше я його і добуваю. Тому давайте ще, ще трішечки запливемо і будемо його поки добувати. А то дерева багато, ну, не буває. Воно все рівно все тратиться. На прокачки різні і так далі і тому подібне. О, до мене знову пливуть. До мене знову пливуть, давайте. Я готовий вас валити. Так, Пірати. Ну, пірати то для мене не проблема. То для мене взагалі не проблема. Погнали навіть до них. Супер easy, щас будемо тушити їх. Хоч комоновські вони, чи боси вони. Мені реально байдуже. Я щас всіх розвалю просто. Давай, погнали. Так, так, так. Сюди. Щас мої кенти і тут будуть підходити. І, ну, ті, напевно, взагалі не зможуть дойти. Але ми щас їх валимо жесть, як жорстко. Та їх тут і немало щас повинно заспавнитись, тільки двадцять дві штуки, це дуже мало. Ми щас їх з легкістю просто переможемо. Просто з легкістю. Диви, скільки в мене тут людей. Диви, просто, в мене тут людей тонна. Так, ставимо блискавку, бо тут кентів більше заспавнилось трошки. Отак, так. Та й все, щас на easy рознесемо. Супер легко. Я не знаю, я щас цей десятий level на easy пройду. Аби, аби на мене тільки частіше нападали, то взагалі було би бомбезно. Все, перемога. Так, ось оці два бревна, до речі, які я хотів розрубати. У мене вісім з половиною level. За цих чуваків мені, до речі, дуже мало дали досвіда. Надо е, не комоновських бити, надо бити прям типа босів. От з босів оцих потужних, з них вообще багато дає досвіда. Бо з такої маленької сутички дається дуже мало. І мало кристалів, і мало досвіда. О, пливуть, диви! Пливуть черепки. От якщо черепки, то там, скоріш за все, потужні чуваки. Зараз ми це і перевіримо. А, вік. Та це галімі кенти. Це easy щас буде, диви. Це буде щас супер easy. Я щас супер легко все пройду. Просто на easy. Аби тільки до десятого левела дойти просто. Надо ж не просто десятий level е, пройти, надо ще і завалити боса на десятому. Там було написано, так що не все так просто. Спавнимо своїх воїнів і з легкістю просто всіх виносимо. Просто, ну, чотирнадцять воїнів. Ну, ну, ну про що ви говорите? Це ж самі легенькі, тупо. Це самі ізічні чуваки. Я навіть не знаю, мені просто навіть скучно їх убивати. Супер легко, у мене даже ракета, до речі, дострілює туди. Ота ракета. Так, ставлю блискавку, бо тут кенти складніші появились. Easy просто. Диви, як я мочу. Я тупо розвалив. Легко. Ну да, це і було видно, що це easy кенти. Нам треба хтось сильніший, нам треба складніші воїни. Нам треба прям, щоб жорстко було. Тому поплили далі. тридцять вісім тисяч коштує прокачати моркву. До речі, можна прокачати земельку. От земельку легко прокачати, да? А, її, правда, буде робити робот. Да, у мене тільки два дрона, я поняв. О, до мене знову пливуть, супер. Правда, мені досвіда мало дає за оцих нубів. За нубські кораблі дуже мало досвіда дає. Давайте мені потужніші кораблі якісь, я не знаю. Давайте мені, ну, складніші умови. Бо я не можу тупо прокачатись до десятого левела. Так, комоновські. Ну, блін, можна епіка якогось. Просто епіка дай мені, і я щас розвалю любого. Все, спавніться. Що хочете, та й робіть. Зараз вас буду виносити. Давай, блискавка. Блискавка таща. Easy тупо розносимо. Просто на і просто на ізічах. Давай, ну ну ми все, да, перемогли? Ні? Давай блискавку, чисто за, зафіксувати. Все, easy. Блін, ну вже нема дев'ятого навіть. Жесть, я в шоці. Ладно, друзі, я повернусь тоді, коли я дойду до десятого рівня. Так, кенти, я обіцяв вам з'явитись тоді, коли в мене буде десятий рівень, проте в мене вже дев'ятий з половиною, навіть більше. І я знайшов скриню якусь. І мені цікаво, що це таке, тому я хочу туди зараз бігати. Так, а ну, let's go, тихо. А ну, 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 ну. Ну, а чо? Де, де скриня? Може туди його, може його під'єднати? На до мене, до речі, ще хтось усьо летить. Хтось напасти хоче. Так, давай до бази. До бази, срочно. Вона зараз спробуємо під'єднати оцей кусок. Я не знаю, як це правильно зробити. Сюди давай. Давай ще сюди.
Зараз, зараз якось е, технічно це зробимо правильно. До мене еліти напали дев'яті, до речі. Скоро десятий рівень буде. Скоро буде десятий рівень. До речі, дивіться, скільки там ще всього. І оті нібито теж до мене йдуть, я не знаю. Так, на мене напали. Бем-бем-бем. Всіх спавнимо. Тут дуже багато оцих ось скринь, бачите? Їх тут купа. Їх тут ондо, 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 ондо. Їх дуже багацько. Я хочу до них. Я не знаю, що вони можуть робити, але я хочу до них. Так, валіть еліток. Елітки — це вже вам не easy. Це вже складно. Надо прокачуватись. Надо, надо тушити всіх, просто всіх валити надо. Давай, давай, давай сюди. Спавнимо, спавнимо ще оцього чела, оцих чуваків. Так, блискавка. Давай, майже всіх побив. Все, перемога, да? Да, у мене майже десятий. Так, зараз під'єднаємо цю штуку. Або в ню заїхати надо, або що з нею зробити надо, я, чесно кажучи, не знаю. Давай зараз спробуємо отакого ось в ню заїхати. Подивимося, що воно дає. А ну. Не поняв прикола. На мене, до речі, знову нападають. Що це за штука? Що з нею робити надо? Я прям взагалі не розумію. Це до мене? Це до мене ще одні. В смислі, з двох сторін мене щас тушить будуть. Я не думав про це. Ладно, давай зараз битись. Давай битись. Саня, я готовий. Просто-напросто всі, всі спели юзаю. Все, все використовую просто. Я, походу, десь в центрі мапи, і тут постійно хтось на когось нападає. Давай, цих ми щас на easy рознесемо. Ці поки пливуть. Ці поки пливуть. Давай. Давай, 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 давай. Мочіть їх, ну. Нас щас винесуть. Нас, нас ці чуваки виносять. Давай всіх спавню. Блискавку. Easy, да? Да, все, пройшли. Оце теж на мене, да? Елітки! Дев'яті елітки! Ух ти йо. Ну, дев'ятих еліток я вже бив, але, але, але воно кожний раз по- по-різному. Що, до речі, з цією скринею робити, я, чесно кажучи, не знаю. Так, ну в мене чуваки йдуть, чудики мої, я не знаю, вони нібито щось повинні робити. Так, спавню нових. Вроді, вроді застрілює ось ракетна установка, щось там робить, пробує. Отако, тако, блискавка. Давай, бо ще телека щас бити начнете, буде шок. Я переміг. У мене десятий рівень! У мене десятий рівень! Проте, ну, у мене є десятий рівень, я можу тебе прокачати. Десятий level, бос! Я поняв. Це мені, коротше, треба не просто десятий мати. Це мені треба ще боса якогось десь знайти. Окей, де тебе взяти, я, чесно кажучи, не знаю. Зато, бачите, я ось ще й земельку почав прокачувати, я вам вроді про це не розказував, але земелька потихеньку прокачується. Бо дрона два, землі два, так, це на мене. Так, це на мене. Окей, хорошо, ще ще тебе прокачаємо тут. Давай, земля сюди. Вона двісті п'ятдесят дерева все на все коштує, і зато більше Х П стає в землі, тому я її і прокачую. От туди ще можна дойти, там якась штука, давай щас зупинимося. Нехай самі до мене пливуть. Або навіть можна прискорити цей момент і попливти до них. Що це таке? Це якийсь знак питання. Е, чого це? Це точно до мене? Ні, він, походу, не до мене. Він, походу, не до мене, вообще. Ладно. Ну так то і так. В принципі, то, ну, це не проблема моя. Давай тоді просто далі сюди до черепа допливемо. Але бач, це, походу, спавн всіх просто. Це центр мапи, походу. І тут спавняться для кожного пірати, мені здається. Тупо для кожного спавняться пірати. Бачите, вони звідси виходять. Через що тут дуже багато скринь лежить. Окей, давай знаєте, що зробимо? Давай зробимо все дуже грамотно. Давай просто отако чуть-чуть відпливемо. Да, бач, вони до мене пливуть. Це мої пірати. Оце пірати, які мають прийти до мене. Бачиш? Вони до мене хочуть іти. Ще, до речі, ще одні йдуть. Походу, теж до мене, я не знаю. Або я їх всіх залага... забагав просто, або я взагалі не понімаю. Ну, пливуть вони до мене, але вони би вже повинні були стати би піратами, поняв? І типа нападали б.
А вони просто, ну, пропливають. Мені довелось перезайти, тому що там були якісь баги, я не знаю, до мене летіло просто три платформи, і вони не ставали ніякими мобами. Я не знаю, зараз, по ідеї, на мене повинні нападати. Нормально так уже нападати, я готовий валити справжніх босів. Прикинь, у мене вже сімдесят тисяч коїнів. Можна, будь ласка, мені level пройти? Я хочу всіх винищувати просто. Всіх. Тупо валити. Я хочу все вже почати прокачувати. Я стільки збирав ті гроші, я вже можу їх потратити. Мені ж не дають їх тратити. Ну, я в теорії можу їх потратити на своїх персонажів, да? На оцю штуку, ось, до речі, кстати. Ага, не можу навіть. Crystal Color Level. Я не можу, я не можу далі прокачуватись, мені треба кристал прокачувати. Я поняв. А кристал я не можу прокачувати, тому що до мене ніхто не нападає. О, платформа пливе до мене. Вона не лагана, будь ласка, скажіть, що вона не лагає. Просто скажіть, що вона зараз до мене припливе, я її розмочу. Вона ж і синя. Це говорить про те, що там будуть складні чуваки, скоріш за все. І я зможу їх перемогти. Ну, вроді як вона пливе до мене. Давай до них, давай до них. Якщо вона прийшла звідти. Ой-ой-ой. Мені треба її отут зустріти, на оцих платформах, на оцих кусочках. А, Spawn Speed? А це прикольно, прикинь. Це треба прокачувати. Да, це до мене, десятого рівня, чуваки. Давай, давай, пливи сюди, жучара. Я щас готовий тебе бити. Раз, два, три. Давай оцю штуку тепер. На! Тупо винищуємо. Я так валю, так валю просто. Мені би боса перемогти. О, я би щас боса переміг, я би так качався. Давай, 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 все, все, все просто ставим. Переміг. Сюди. Так, а левела щось якось і не дали. А левела щось якось і не дали, я не знаю. Що за прикол? Кенти на мене йдуть десятий level боси. А я поставив прокачуватись цю штуку, і тепер у мене, походу, мої камерамени не будуть виходити. Оце біда. Оце біда, ти подиви на нього, ставимо блискавку. Просто валимо. Так, ми йому тисячу знесли, да? тисячу двісті знесли вже. Б'ємо, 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 просто б'ємо. Хлопці, тримайтесь, просто тримайтесь. Ми вже тисячу триста знесли, тисячу шістсот чи скільки там, я не знаю. Ставимо всіх, просто спавню, просто спавню. Пробую, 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 пробую. Давай, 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 давай. Одна секунда. Сюди, оця штука, давай, все ставлю. Диви, проходять, б'ють мені комнату. Блискавка, блискавка, хелпуй. Убивай малюків, малюків бий. Так, ну йому до мого кристала дуже далеко. Уже навіть оці чуваки доходять, диви. Просто б'ємо. шість тисяч лишилось, шість з половиною. Пробуємо, пробиваємо. Отут тисяча лишилась всього на все. Це халепа, це біда конкретна. Це біда конкретна. Так, спавню ще чуваків. Спавню, спавню. Ще ще блискавку поставлю. Так, спавню цих чуваків, а тепер можна і блискавку. Давай. Бем! Пошурували, просто тушимо. Йой-йой-йой-йой-йой. Він мені може спокійно рознести мою башню зараз. Я не знаю, якщо вона мене геть пропаде, це буде біда. Ну, це дуже багато грошей. Сил, нервів, терпіння. Давай, просто став. Будь ласка, вали оцю штуку давай. Оцих чуваків. Просто всіх мочимо, всіх ставимо. Блискавка. Тушим. Просто валимо. дві триста лишилось, дві двісті. Обалдеть, він складний. триста хп мене лишив в цьому. триста хп лишив мені. Так, давай, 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 давай. Всіх просто ставимо, що тільки можна. тисяча п'ятсот хп в нього лишається, мене двісті сімдесят. Давай, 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 давай. Я прокачував просто оцю платформу, щоб е, у мене Швидше спавнились чуваки. Так, ставлю блискавку, блискавка п'ятсот хп сноса, в нього шістсот п'ятдесят лишається, п'ятсот п'ятдесят. Ставлю ще чуваків, п'ятсот двадцять хп, п'ятсот десять. Розносю просто триста хп. Так, моє це виживе, двісті сімдесят у неї, все супер. Живем, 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 живем. двісті сімдесят хп в нього лишається. Бийте його! Що ви тупите? Вони його не б'ють, вони його не б'ють, диви. сімдесят хп лишається. Давай отако, п'ятдесят, сорок. Блискавка, все, рішай. Nice! Ух, я переміг. Я переміг. двадцять чотири кристала, стіна, трохи грошей. Супер, супер. Ух. Кенти, у мене одинадцятий рівень. Так, цю штуку я ставлю. Ух, двадцять тисяч, апгрейд, п'ятдесят хвилин. Е, а, у мене нема дронів. А, ну щас повинні бути дрони, давай щас. Бем, yes. п'ятдесят хвилин, це просто шок. сто кристалів заапгрейдити, п'ятдесят хвилин заскіпати. М-хм-хм. Чи скіпнем ми п'ятдесят хвилин? Так, восьмий level, це не мені, в мене одинадцятий. Жесть, чи скіпнем ми п'ятдесят хвилин? Давай думати, бо сто кристалів на дорозі не валяється. Якщо мені ще п'ятдесят докинути, то я зможу ще одного дрона купити. І п'ятдесят хвилин в цілому можна почекати, але за ці п'ятдесят хвилин, якщо я скіпну, я зможу дуже добре прокачатись. Ну, друзі, є певні сумніви з приводу цього. Я навіть не знаю, що правильно тут зробити буде. сорок дев'ять, може щас дешевше? У, дев'яносто дев'ять. Грошей у мене зібралось дуже багато. Хоча, з іншої сторони, може ж бути більше, правильно? Я навіть не знаю. Ладно, сто кристалів, так сто кристалів. Що ж поробиш? дев'яносто вісім, скидка, бемк, апгрейд. Кристал четвертого левела. Просто рознос кабіни. Так, що ми можемо зробити за ці гроші? За ці гроші першим ділом одинадцятий level, це до мене. Ставимо цей плот дев'ять тисяч. Чи скільки воно коштувало? три тисячі. Speakerman Factory, камерамен, Speakerman. О, це, кстати, класна штука. Давай поставимо. Хоча ні. Е, давай оцю. Plasma gun. Апгрейд шістнадцять хвилин. Ні, поки апгрейдить не будемо. Що ми ще зробимо? Ще ми поставимо отут платформу. дванадцять тисяч! Жесть, що за гроші? Speakerman Factory, давай. Так, бем, бем, бем. Так, оці чуваки робляться з трубками, ці чуваки з мечами робляться. Все поки що максимально класно. Саня прокачується. Саня прокачується. До речі, я зможу зараз продати всю капусту, яку я садю, і поставити наступне джерело доходу, мені здається. І це буде супер класно. Потрібно це зробити максимально швидко. Поки на мене там нападають, я їх мочу. Тут нема ніяких проблем, тому що нема боса. Оці чуваки виходять, ці чуваки виходять, це супер. Так, перемога, перемога, супер. Забираємо свої гроші, і я готовий продавати цю капусту. Sell. чотири тисячі. І можу садити пшеничку. До речі, ще більше карто... ще більше моркви можу посадити. Давай пшеницю. Бемк, апгрейд. Відразу. Тут продаємо, садимо пшеницю. Yes. Пшениця в теорії дуже хороша. Вона, правда, довго росте. Скільки вона росте? Дві з половиною хвилини, але вона дає дуже багато грошей. А найголовніше в цьому ділі дуже багато грошей. Тому ми садимо ще пшеницю.
Тут ми що робимо? Продаємо. А що в мене тут? Капуста? У мене капуста тут була? Ладно, садимо пшеницю. Супер. Цю пшеницю ми прокачуємо. Апгрейд. Скільки стоїть наступний? чотири п'ятсот. Йо! Ну ми обов'язково заапгрейдимо. Зараз тільки треба поставити якомога більше оцих всяких штук. Зараз картоплю цю просто геть продаю. Пішла в баню. Пшениця сюди. Апгрейд, yes. Тут ми продаємо капусту, садимо о, моркву, апгрейдимо моркву. І тут ми садимо теж моркву. Так, тепер думаємо далі, що ми можемо заапгрейдити. Першим ділом обов'язково треба заапгрейдити оцю платформу. І оцю платформу. Зараз дві платформи чисто апгрейдимо. Апгрейд. чотири хвилини, це дуже мало. Чому би і ні? Бемка, апгрейд. Супер. Так, на мене вже йдуть. Жесть. Я на це. Я, я думав, що я виживу довше. Так, пшениця, апгрейд. Тут пшениця теж. Апгрейд. Тут пшениця, апгрейд. І тут пшеницю апгрейдим. І тут пшеницю апгрейдим. Я чисто став магнатом пшениці. На мене напали, до речі. Бем, бем, бем. І блискавку давай, бо вас багато. Пішли геть просто. Просто пішли геть. Диви, я всі гроші потратив, у мене було вісімдесят тисяч. Ви на приколі, я на пшеницю все бабло потратив. Ух, аби вона окупилася, пшениця. Ну, вроді поки що все нормально. Так, ну ми перемогли, да? А, ну ладно, блискавку давай. Все, перемога. Сюда. Ще вісім коїнів. Непогано. Правда, мені тепер до трьохсот дуже довго йти, але що ж поробиш? Зато пшениця виросла. Давай подивимося, скільки вона дає грошей. Раз, двісті вісімдесят. О, оце я розумію. вісімнадцять тисяч! вісімнадцять штук апгрейд. Ви що, на приколі? вісімнадцять тисяч. Ніфіга собі. А не дорого, ні? Щось трохи наче багацько. вісімнадцять штук. Та да, немало. Скільки, до речі, стоїть платформа щас поставити? дев'ятнадцять тисяч, дванадцять тисяч. Обалдеть. Не дешево, я би сказав, дуже недешево. І до мене пливуть знову кенти. А тут ще все робиться. Бачите, я прокачав, в мене мінус нуль п'ять, тепер е, чотири-п'ять секунди спавниться чувак. Якщо прокачаю ще раз, то буде ще швидше. І буде дуже класно. А, це буде ще мінус нуль п'ять, якщо тут прокачаю, а тут у мене і так прокачано. Коротше, можна там супер швидко все зробити. Проте на мене напали і треба відбиватись. Ставлю блискавку. Бем, пішли геть, кенти. Ви нам не кенти. Скільки, до речі, коштує наступна прокачка мого кристала? Мені дуже цікаво. Ну, плазмаган, до речі, дуже сильно валить. А ну, щас подивлюсь. Бем, когось зніс просто. Просто потушив когось чисто. Плазмаганчик. Так, ну там я переміг, це easy. Ще вісім кристалів. Фух. Так, ця штука зараз повинна прокачатись, і далі треба думати, що качати. Далі я би дуже сильно хотів оцю штуку продати. Camera Tower. Sell. Yes. І треба думати, що ставити. Ракетну пушку, звісно. Бем, сюди. І ще щось можна поставити. Давай зараз подумаємо. В принципі, в теорії, якщо продати оцей T V Tower, а, тільки продати його не тут, а продати отут. Бемц, yes. Можна поставити Cameraman Factory. Оця штука хороша буде. До речі, Тесла це остання просто. Мене, я майже до кінця прокачався. І обов'язково зараз апгрейджу оцю штуку. А подожди, а що робить оцей апгрейд? Не зрозуміло, що він робить, але я хочу прокачати оцю штуку. Обов'язково. І обов'язково хочу прокачати отут пшеницю, напевно. О, обалдеть, він робить так, щоб воно швидше росло.
Диви, так це надо качати. Обов'язково. Дивись, три хвилини, отут три хвилини, а отут дві сорок одну. Поняв? Обалдеть, ще стільки всього можна прокачати, щоб стати супербагатим. Але надо дрони. Коротше, все, кенти. В наступній серії ми по-любому купуємо ще одного дрона. По-любому, просто чого б це не коштувало. Чого б це тільки не коштувало, надо купувати дрона. Того в мене й морква вирощується не за півтори хвилини, а за п'ятдесят дві секунди. Бо морква вкачана. Так, я ще не подивився, скільки коштує кристали допрокачати. вісімдесят тисяч. І надо побити боса двадцятого левела. Жесть. А як до того двадцятого хоч дойти? Обалдеть. А, ось оця штука, бачиш? Чисто дрон, який буде збирати врожай. п'ятсот кристалів, а цей триста щас буде коштувати. Коротше, ну, в найкращому випадку мені треба вісімсот кристалів десь яке взяти, чесно кажучи, я просто-напросто не знаю. Тоді можна просто взагалі не паритись, тоді буде бабла купа. Блін, ну дійсно дронів тупо не вистачає. Апгрейд. Тисяча дерева, вісім хвилин. Зато ще мінус чотирнадцять секунд буде. Прикинь, як воно швидко все буде рубати. Але, друзі, ми все обов'язково прокачаємо, проте в наступних серіях. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і пишіть коментарі, якісь поради з приводу цього режиму. Можливо, мені треба не дрон, можливо, мені треба більша армія. Хто його знає. Але я поки що думаю, що дрон це топ. Тому отакі от діла. А я буду з вами прощатись, тому всім пока.